Вітаю всіх глядачів каналу Кінна база Полуботки. Сьогодні наше відео піде про те, як я самостійно оброблюю город нашим новим трактором, а також як я самостійно зібрала окучник для картоплі, для того, щоб її доглядати. Окучник прийшов повністю в розібраному вигляді. Ось із таких елементів він складається. Я беру перчатки, бо всі деталі змащені добре, і розкручую отакі механізми. Скоби, на жаль, не ідеальні, і в дірочки вони відразу не стикуються. Тому я беру кувалду і підлаштовую так, щоб скоби почали заходити в дірочки для скручування вузла. Ось так, як вже я один вузол скрутила. Ключиком розкручую вузли там, де дуже сильно пофарбована різьба. Потім скручую, щоб встановити ось таку планочку. Так, розкручуємо ще одну деталь, щоб скріпити середину. Тут у нас два двадцять четвертих ключики. Одного немає нічого. Так, з'єднуємо серединку. О, закріплюємо. Зажимаємо двадцять четверті ключики. О, з цієї сторони. Це щось не той ключик. Де загубився мій ключик? Де загубився? Я так роблю, бо скоби нестандартні і не хочуть влазити в дірочки. О, залізла. Так, наступна. Бачите, зовсім не влазить. Беремо кувалду.
І трошки їх підрівнюємо. О, дивіться, як влітає. Все, закручуємо. Хтось скаже, що не жіноча це справа крутити гайки. Але зараз з чоловіками у нас дуже великий напряг. І скласти техніку вам не допоможе ніхто. Я вже в цьому впевнилась, тому роблю це сама. І подивимося скоро, що в нас вийде. І випробуємо цю техніку в мене на городі. Визвався мені допомогти Ельдар. Арістарх у нас трохи хворіє, тому Ельдар сьогодні за старшого вдома. Захотілося йому чоловічою справою позайматися, конструкторством. Дуже великий мінус е, у зборці, те, що не одна скоба, яка йде в комплект, не підходить до дирочок. Вони не співпадають. І приходиться мені сидіти і довбати це все кувалдою. Я вам цей процес вже показувала. І це жестяк. Принесли все до трактору, як отут повісили. Взяли зі старого трактору, з Махіндри розтяжку, тому що не знайшли з цього трактору, не знаю, де чоловік її задів. А спитати у нього не можу. Всі знають, він у шпиталі. Тож продовжуємо. Розпочинаємо виставляти безпосередньо самі підривачі. Значить, виставляємо перший по колесу, тому що колесо завжди йде між картоплею. І крайній по колесу. Середній я вже буду виставляти на городі, тому що я не знаю, ми садили під коня, і в нас нестандартні ряди, і це для мене великий квест. Тож побачимо, як воно все вийде і запрацює. Продовжую збирати. Виїхала на город, почала налаштовувати техніку, проїхала один метр і вуаля! Погана сварка. І мені тепер робота. Да, я вмію варити сваркою. Вирівняла, заварила. Отак у мене це вийшло. Їдемо ще раз на експеримент. Ось, бачите, проїхала тут, двох метрів немає. І обірвало. Жесть просто.
Їдемо, персик, знову ремонтуватися. Дубль номер три. Виїжджаю на город. <laughs> Трактор прям як вездеход. <laughs> За мною, бачите, окучник. Їду знов на город. Запам'ятали мої зарослі городні. Персик, Зоря і я. Третій раз обірвала. Це такий гавняний метал. Тому що вириває прямо по живцю разом з моєю сваркою. Це капець. Це просто жесть. Мама запропонувала, та що робоча, прикрутить, зробити дві, написати продавцю, хай висилає мені ще одне <laughs> таке кріплення. Зараз спробуємо на дві попрацювати. Продавець розпашника погодився прислати мені нову деталь. Ну, тут ніхто не застрахований, таке може бути навіть якщо ви придбаєте техніку в магазині, і може бути несправність тільки за того, що неякісний метал. Весь город я обгорнула розпашником, як бачите, на два плуги. І це в мене вийшло досить успішно. Якщо якість деталей відмінна, то і робота пройшла з задоволенням. Єдиний мінус, що я працювала двома плужками. Ще встигла попрацювати з переможцями розіграшу за донат. Хто пам'ятає, я його проводила другого червня. Пряма трансляція йшла на Facebook. Хто ще її не переглядав, заходьте на мою сторіночку, посилання буде в описі під відео і переглядайте, хто приймав участь у даному розіграші. Всіх переможців розіграшу чекаю на прогулянці, або я давала на вибір, можу надіслати вам по пошті голландський сир мого домашнього виробництва. Напишіть у коментарях, чи хотіли би ви продовжити розіграш. Кому це сподобалось, я залюбки його продовжу. Карта банка та сама залишилася, що і була. Гроші, які ми назбирали, я переслала на загальний збір рерів та ребів для хлопців. Тому, як тільки вони мені відчитаються по звіту, я також відчитаюсь на своїх соцмережах у Facebook та Instagram. Пам'ятайте, що кожен наш донат – це чиєсь врятоване життя. Йдемо до перемоги й перемагаємо щодня.
Ну що, завершення мого робочого дня. Веду дівчат пастися. А вам всім бажаю мирного неба та перемоги у всьому, що ви собі запланували. Па-па!